Сьогодні готуємо кекс на залишках закваски. Нам знадобиться глибока посудина для збивання і міксер. А також нам потрібно буде вже відпрацьована, тобто залишки закваски будь-якої. В мене тут 400 грам Левіто Мадре. Також нам потрібна буде глибока посудина з диркою, застелена пергаментом в моєму випадку, 400 грам борошна, можна змішати з цільнозерновим. У мене 300 грам звичайного вищого сорту і 100 грам пшеничного цільнозернового, 200 грамів цукру, 100 грамів сметани, пачка ванільного цукру, 100 грамів олії звичайної рафінованої, 4 яйця. Також в мене тут 2 чайні ложки розпушувача і пів чайної ложки соди. Соду ми даємо для того, щоб закваска не кислила. Також нам потрібно буде 5 грамів солі. І тут уже добавки на мій смак. Це змелена цедра апельсина, кориця і імбир. Кориця і імбир приблизно по пів чайної ложки. І також я даю суміш. Тут у мене вже порізані дрібно грецькі горіхи, родзинки і сушена вишня. Сушену вишню я не замочувала, оскільки робила її сама, вона чистенька і домашня. Приступимо. Беремо наші яйця, вибиваємо яйця в посудину, додаємо наших 5 грамів солі і починаємо збивати. Тепер додаємо поступово 200 грамів цукру і продовжуємо збивати. Збиваємо не сильно, приблизно до такого стану. Тепер беремо нашу закваску, додаємо до неї пів чайної ложки соди, щоб її розкислити. Залишки закваски можуть бути абсолютно любі. І житня закваска може бути, і також може бути пшенична 100% вологості. В моєму випадку Левіто Мадре. Також я додаю до неї 100 грам домашньої сметани і пробую розмішати. Це я роблю для того, щоб закваска трошки втратила оцю свою кислоту, і також, щоб вона була більш рідша і могла її з'єднати з яйцями. Від того, що ми додали соду, закваска починає пузиритися і стає така більш піддатлива. Чудово! Вводимо нашу закваску, соду і сметану до яєць і будемо продовжувати злегка збивати до однорідності.
На вигляд те, що треба. Тепер беру сухі інгредієнти, а саме борошно пшеничне та цільнозернове, змішую з цедрою апельсина, імбиром та корицею, і також додаю 2 чайні ложки розпушувача. Це все ми. Але перед тим, як ми додамо наше борошно з різними прянощами, ми маємо ще дати пакетик ванільного цукру і також влити 100 грамів олії і трошки збити. Ось така структура. До речі, якщо у вас немає сметани, ви можете дати ряжанку або кефір, також 100 грамів. І поступово додаємо борошно та починаємо збивати. Хочу сказати, що зараз стоїть неймовірний аромат цедри апельсинки, просто це дуже вдала добавка до цього кекса. В кінці тісто виходить досить густе, його можна вже продовжувати перемішувати і ложкою. Але я люблю робити так, знімаю один вінчик і продовжую це робити вже руками. Ось така густина. Ще ми дамо сухофрукти, але перед тим зробимо з ними одну маніпуляцію. Висипемо їх в посудину, тут в мене є і горішки, і дамо ложку борошна. Буквально можна дати чайну ложку. Це робиться для того, щоб вони залишалися по всій площині кекса, а не осіли на дно. У мене, як бачите, закваска була 50% вологості, тому структура в мене досить густа. Якщо брати закваску 100% вологості, у вас може бути рідше. І це є нормально. Але враховуючи, що там є і закваска, і збиті яйця з цукром, 2 ложки розпушувача і також сода, тісто має гарно піднятися. Перемішую вже в самому кінці з горішками та сухофруктами. У мене в'ялена вишня, родзинки та грецькі горіхи. І зараз буду перекладати форму. До моєї форми все прилипає, тому я щедро змащую її олією. Якщо у вас форма силіконова, можна цього не робити. Також рекомендую випікати цей кекс у формі з диркою, так він краще пропечеться, оскільки структура тіста досить і досить важка.
Якщо ж у вас немає форми з диркою, можна випікати в маленьких порційних кексницях. У мене трохи забагато тіста для цієї форми, тому я частину випечу так. В кінці покажу вам, яким буде результат. В результаті в мене вийшла одна форма і 9 маленьких кексниць. Якщо в маленьких формах печемо 30 хвилин при температурі 180 градусів, якщо велика форма 40-50 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, перевіряємо готовність зубочисткою. І будь-яку випічку на заквасці я завжди вирівнюю зверху. Беру силіконову лопатку, макаю в воду і намагаюся зробити гарний рівний край. Не чекаємо і відразу наш кекс ставимо в заздалегідь розігріту духовку. Цим мені подобається випікання із залишків закваски, бо дуже часто ми не витрачаємо час на розстоювання тіста. І те саме робимо з маленькими. Залишаємо місце доверху приблизно на 1/3, щоб кексики мали куди рости. Все, тепер ми ще так гарно пристукаємо, щоб тісто рівномірно заповнило усі щілини у формі. Відправляю в гарячу духовку. Трохи підглянемо за процесом. Кексики випікаються, ніби все добре. Маленькі кексики готові, я дістала їх з форми і трошки підгоріли в мене. Остуджую їх на решітці, щоб вони не розмокли. В загальному то виглядають досить апетитними. Будемо розрізати, як трішки остинуть. Великі ще печеться. Ось такий у нас вийшов кекс, він трохи тріснув, бо я не прослідкувала і температура була більша, ніж 200 градусів. Але я думаю, що на його смак це абсолютно не повпливає. Давайте знімемо і глянемо, що в нас вийшло. А ось і наш результат. КЕКС на залишках заквасок. Як остине, ми його ще посипемо цукровою пудрою і розріжемо, глянемо, який він всередині. Ну що ж, наші кекси вже охололи. Я змолола цукор на цукрову пудру і злегенька присипаю.
Усе. А тепер давайте знімемо пробу, подивимося, які наші кекси всередині. Ось такі вийшли маленькі. І зараз ще відріжемо кусочок великого. Він такий, знаєте, досить хрусткий, ніби чуть-чуть пісочний, але всередині відчувається, що досить м'який. Ось такий кекс на залишках закваски.